Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. В візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. В візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. В візерунках і гори, і поле, моїх пращурів пам'ять свята. Не забуду доріг тих ніколи, де пройшли колись їхні літа. Вишиванка — традиція наша, що походить з далеких віків. Кольори в ній зійшлися найкращі, це є пісня без нот і без слів. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. В візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. В візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Це є символ моєї держави, це є символ народу мого. Тож горжуся я ними по праву, якби важко мені не було. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. В візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. В візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. В візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти Несеш материнське тепло в візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні про щастя, мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Мій дім не рай, запам'ятай мене таким молодим. Допоки ми там, йдемо назустріч вітрам, лови моменти молоді, що там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч і вся хай життя до ранку, літай, літай. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти співаєш мої сни, в серці поселилась, та холодне полум'я очі твої сяють, ніби світло добермана мене показують.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родилася любов. Мої думки переходять в слоумо. Я забуду, де я, до тебе лиш крок. Від ранку удвох до вечора кайф. Ми шукаємо любов на minimal life. Тебе стала у руках, я бачу свій шанс. Ніхто не помічає цього марку, крім нас.
Одягнена серпанком, вкрита ніби ватою. Щовечора я знову під твоєю хатою. Додому проведу, залиш свій слід помадою.
Ти серцем напиши, ритмами листи.
Я встану рано вранці на світанку, як спалахне на квіточці роса, вдягну найкращу в світі вишиванку, і оживе, засвітиться краса в промінні сонця, і моя сорочка у рунах, в квітах зразу оживе. З чарівних квітів я сплету віночка, і над цим світом щира пісня попливе, сорочка, що матуся вишивала. Сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить.
Маю білу вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Маю білу вишиванку ще й намистечко, і на свято зодягаю взимку літечко. Вишиванка розцвітає цвіт калиною, і у серці оживає Україною. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг. Вишиваночка, вишиваночка, наймиліша за усіх. Вишиваночка, вишиваночка, то матусі оберіг.